Всім привіт! Ми знову на дачі і будемо збирати врожай: трошечки перчику, трошечки фасолі, буряк, моркви і помідори. Йдемте, я вам це все покажу. Будемо обривати зараз стручки фасолі. Дивіться, який великий. Так. Ось ми вже зібрали квасолю. Ну, а так як вона була на городі, то її треба просушити. Ось зараз будемо висипати. Її треба рівномірно розкласти, щоб кожна фасолинка просушилася. Дивіться. Йдемте на помідорчики зараз. У нас тут мало що лишилось, бо основний урожай ми зібрали, закрутили в баночки і зробили з них сік. Ну, а ми зараз будемо збирати те, що лишилось. Так, збираємо. Кладемо відеречко і двома руками акуратно збираємо помідорки. Так, ось це так гарно. Жовтенькі є, червоненькі, на який колір, який захочете. Так. І знаєте, зараз глибше. Ось такі гарні помідорчики. Дивіться. Разом були. Ось нарешті дійшла черга до бурячків. Дивіться, який великий, файний. Так. Багато у нас зародило бурячків. Але моркви щось мало дуже. Треба обчистити їх від землі, потім відірвати гичку і в підвал. Такий товстенький. Так, ого, подвійна гичка. Ну, не бачу такої. Дивіться. Так. Три буряка разом.
Збираємо останні бурячки. Такі великі. Такий довгенький. Але гички мало. То й добре. Так. І останні два бурячки. Два. І останній. Два. Ось це всі бурячки. Ідемте, я вам покажу. Дивіться, це найдовший. І тут так як змійка йдуть бурячки гарні, такі смачні, на борщик будемо. Самий перший. Ось ми вже копаємо моркву. В мене в руках лопата. Давайте викопаємо морквочку. Виймаємо. Дивіться, яка файна, велика. Давайте другу. Тут морквочка стоїть.
Тихо.
Так. Викопуємо. Маленька. І гичка маленька. Вкладаємо сюди морквочки. Так, копаємо ще одну. Опа. Ось виймаємо і морквочка. Тут є ще жовта навіть. Але всі помаранчеві. Ось тут близенько. Так. Ой, дві морквочки. Ага, і тут третя ще. Так, давайте четверту. Ось ми зібрали вже буряк, моркву. Це загальний наш урожай. Ну, дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. З вами був Djapchyk.